Так, і всім вітання. Сьогодні перше листопада двадцять п'ятого року. Тема сьогоднішнього відосу буде що у нас? Підігрів ручок. Коротше, маємо отакий комплект B R P-шний, відповідно на B R P-шку. Відповідно, сьогодні маю бажання його поставити. Прийшов до квадрика, все ж там підготувався. Після прошлої покатухи квадрик мив син Нікітос, якого ви знаєте, всі катаються на сто двадцять п'ятому. Ну так, з мойкою у нього, коротше, явно не зайшло. Ну, було холодно, він щось іще й був прихворів. Та я оце і в потерях, чесно кажучи, мойка квадрика зараз в мене вроді і не входила в мої плани. Більше планував його розбирати і встановлювати цей підігрів. Але навіть не знаю, як, як з таким брудним квадром можна працювати. Тут все, тут все в такому, короче, робочому стані. Напевно, так треба називати. Короче, хочеш не хочеш, а по суті зараз виходить, треба їхати, наверное, його відмить. Переїдемо в друге місце. У мене мойка в другому місці. Зараз це все треба відмити. Для вас буде, як там кажуть, секунда, да? <clears throat> А для мене трохи більше. Ну і приступимо. Відповідно, трошки підготувався. Е, якби не знаю, кстати, як ці ручки знімаються чи не знімаються. Ну, враховуючи, що вони прокручуються, думаю, що знімуться чистими. Чи цілими, хотілося сказати. Коротше, ці ручки знімаються, замість них ставляться інші, це само собою. Сюди встановлюється пульт керування. В теорії сюди проходять провода, і тут має бути вільний роз'єм. Е, нічого колхозить не треба, ніяку ніде в проводку врізатися. Все штатно передбачено. Там має бути вільний роз'єм. От. Ну, ви, якби комплект оригінальний, все має під'єднатися і працювати в штатному режимі. Кому цікаво, як відбуваються ці моменти, як установлюється цей, е, цей комплект. <clears throat> І якщо не цей, то все рівно, де той роз'єм знаходиться, і як до нього добратися, і скільки треба підрозбирати, і скільки це займає часу, і взагалі е, всі ці подробиці, напевно, так краще сказати, то спочатку прожимаємо лайк, потім підписку, потім усаджуємося поудобній, дивимося і коментуємо. У нас включення. Короче, натираємо квадрик чи намиваємо. І що, є несподіванка. Значить, Отака палка. Коротше, хто дивився останню серію нашу, то е, там в першій часті Тарас піймав колоду під, під этот самий, під дніще, яка заклинила йому рульові тяги там і тра-та-та. Ну, коротше, ви в курсі діла. Хто не дивився, можете листануть, попереднє відео буде. І виходить, що колоду піймав не тільки я. Отут була палка у нас. От сюди я її витягнув. І отака у нас несподіванка. Її пересити аж усьо куди тріснуло. Блін, придеться ще й подножку знімати. Вообще в мої плани не входило. Отут тріщинка в мене була раніше. Ну, вона якби я і купляв цей квадрик з цією тріщинкою. Ну, тепер із нею питання вирішимо. Знаю, сюди придеться щось, щось, коротше, думати. Щось придеться думати або купувати нову подножку. Ну, така от, коротше, неприємна штучка. Обідно. Так не хочеться, він у мене такий, як целочка, все. Все на своїх місцях. Все як по заводу. І тут, блін, з цією подножкою, йо-моє, жалко. Навіть і не пам'ятаю, де це я мог її в таку втюхати. Не знаю. Коротше, отакі покатухи. І коли їдеш на хард, да, то ну, ти мусиш бути готовим, що так, так може статися. З твоєю цяцькою. І, і ще одна потеря. Ці взагалі пластмаски, вони, блін, задовбали. У мене їх два комплекта, одні вже відреставровані лежать, одні, леж... одні на квадрику. Тут он на хомутику вже я в прошлый раз кріпив. Дурацька тут конструкція. На нових е, БРПшках вже цей окуляр повністю металевий, і цих пластмасок нема, вони вже зробили роботу над помилками. Ну тут поки місці ще ні. У нас квадрик сімнадцятого року в такому виконанні, і ці пластмаски, ну, з періодичністю я міняю. Понятно, якщо їздить там на лужок або в лісок, то вони будуть цілі. А коли там по веткам в харді фігачиш на всі бабки, то тобі не до тих пластмасок, ти навіть і не замічаєш, коли їх відриваєш. Сітуху теж, мабуть, треба зняти, там під нею буде така історія. Так, ну що, так трохи краще. А ну підзніми. О, тепер хоч можна до нього підійти, а то ж взагалі кусок грязюки, блін. Короче, до речі, дивився, я поїздка на бобра у нас е, получилась сімнадцять і сім кілометрів. А валили ми її цілий день.
Так що грязьові покатушки, ну вони, кілометраж маленький, а ресурсу енергії ти тратиш дуже багато, проїжджаєш сто метрів за годину. Лебедки, той застряв, той поламався. Зараз по плану. Ми демонтуємо захист руль, е, рук, е, знімаємо ручки, накидаємо все це, е, збираємо курок, збираємо сюди пульт керування цією, е, всією історією, розбираємо. Е, та, в принципі, воно у нас легко розбирається. Розбираємо тут. Е, побачимо, е, якщо у нас, ну, кстати, у, у кого нема фільтрика. У кого нема фільтрика на варіатор, от вам наглядний примір. Тобто там одна покатуха і в якому він стані. Ну, тобто все би це було у вас в варіаторі. Е, значить, зараз наша задача знайти тут роз'ємчик. Якщо він буде в доступі, бо я так підглядував відоси. Е, у когось в доступі, у когось ні. Якщо ні, то прийдеться знімати приборку і трошки розчепириться все, знайти цей роз'єм, в який воно все буде під'єднано. У БРПшки є штатний роз'єм для цієї історії. О. Блін, муха. Еле я його зрушив. Коротше, воно ж там, понятно, все закипіло за це саме. Болтик облизаний вже якоюсь доброю людиною до мене був. То я його вже, не знаю, думав, може йти у сусіда брати, е, типа, ударну отвертку, знаєте. Ну я типа так попробував, під натягом туди-сюди, туди-сюди його розрухав, открутив, пробував так його, типа, якось. Бляха-муха пішло, слава Богу. Бо я вже, чесно кажучи, був настроєний, що це щас буде этот, дрель, довго сверлить, а потім де такого болта красивого взяти, це треба, наверное, в металвіст їхати. Ну, короче, слава Богу. Слава Богу, він здався. Бачите, он як воно розите саме. Тобто там уже, там уже різьба така собі.
А, тут вообще.
Ну не різьба, а грані, виходить, облизані. О, тепер ми провернемо, і нам буде зручно цю штуку крутити. Зараз, короче, я, наверное, притулю, накину всю цю історію. Подивлюсь, що куди як.
Воно ж так воно виглядає.
Так, воно типа буде, а як воно має бути в плані. От сам цей проводок, от мені прям даже не цікаво. Значить тут, ну, получається, що тільки отак.
Ладно, він піде сюдою. По цьому, по цьому, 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 хорошо. Ладно. Гріпса номер два. Я, кстати, в якомусь обзорі дивився, що там йшов прям, е, ну, прям, запас, прям інший курок у зборі. А мені якийсь бомж-пакет попався. Тобто, я так поняв, що є е, чехол на новий курок.
І наклеечка к нам.
Да, чехол. І типа ти туди вставляєш і все, щастя, здоров'я. А я от дивився там ролики, то у пацанов був прям курок, вони розбирали оцю всю штуку-дрюку і міняли прям цілий курок в зборі. Ну, даже хомутики положили і наклеїв кучу. Наклейки якраз поодлітали, то може кудись і попритулимо. Ну, і, до речі, наскільки я розумію, коротше, там, виходить, є заглушка, ну, вірніше, виведений штатний розйом під е, штатне додаткове обладнання. Відповідно, ти з нього знімаєш заглушку, вставляєш цей розйом туди. А заглушку надіваєш сюди. І в тебе є ще один розйом до додаткового обладнання. Ну, якщо я правильно розумію, то воно типу так. То, тип, типу, ти можеш сюди там ще щось запітувати, там люстру або там, не знаю, прикурювач чи там ще що ти там хочеш. М-м-м. Так, ну получается, знімаєш зеркало, тулиш його сюди красиво, і все, його більше нічого не кріпить. От, типу, на цю дюрочку. Це я не знаю, мене так оце теж смущає. Його би, звісно, взяти підкрасити. У нас немає там чорного балончика.
Не знаю. Наверно, не.
Це поки воно знято, так його так можна чуки-дрюки трохи підфарбувати. Було би красивше. Ну так, надеюсь. Смотрится, конечно, э, симпатично. Пойдет. Так, итого у нас получается по вот така кучка проводов. Мы її все равно должны під приборкою пропустити сюди. І по великому рахунку нефіг тут що видумувати, треба знімати приборку. Тому що е, ну, провода треба ув'язати, е, хомутиками позастібати, щоб воно було по феншую. А, і ще, і ще на курок нам треба провести. Отдай.
Ого.
Я думав, буде хуже.
О, водичка.
Отут, звісно, при кожній мойці треба знімати сідуху. Ну я так завжди кажу і ніколи не знімаю. Потім приходиш, а оттуда вже попроростали дерева, блін. З бобра.
О, да тут ще все красивенько.
Так. Так. Давайте у фільтрика заглянемо. Я, кстати, скільки пару покатух на ньому проїхав.
Ого.
Ну, норм. От що значить, коли влажно на вулиці. Сама класна пора для покатух, як на мене, це все-таки весна-осінь. Бо літом за одну покатуху цей фільтр. Воно що робить.
От і осінь настала.
Да.
Тепер куча листочків.
Фільтрик новенький. От. Поки прикриємо. Потім треба буде взяти вологу, вологу тряпочку і там трошки провести профілактику.
М.
Ось все, короче, дві такі штучки-дрючки нажимаються. І я пам'ятаю, що я її ще говорив, що ну тут приборку можна зняти просто в полі. І перебрати її там внутрі так само. І все буде пучком. Тепер тут нам треба знайти заглушку. Якщо я правильно розумію, то це вона. Розйомчик з заглушкою. О. Да. О, да. І до нього ми будемо під'єднуватися.
Пуки. Цю ми штуку теж зараз наверное, вона мені поки місць не внушає довір'я. Щось я не у восторгі від неї. Мені не подобається, що вона отак крутиться. У мене такий руль був ідеальний, а тепер він поцарапаний. Мало того. Ну, тому що, мабуть, воно китайське, блін. Ну, з Аліекспреса. Ти коли починаєш тягнути, воно типа сміщається отак. Ну, коротше, я не люблю, коли так жидко. Хочеться, щоб воно було. Хай вона стоїть в три рази дороже, але вона стала і якби виконує свою функцію. А це все, блін, заліка, це, звісно, гамно з гамна. Короче, блін. Йо-моє. Ну такого не буває, щоб зразу все зібрати. Кажуть, за годину можна поставити. Та можна, може, якщо ти їх ставиш кожен день. Чи хоча б ставив уже. Отака бумажка запечатана. Думаю, що ж вона така тяжка, та бумажка? Ну, така якась тяжка. Я її розматую. А там така пластинка. Ну, доволі така увесиста. Ну, куди ти її притулиш, ту пластинку? Взяв, приходжу, притуляю. Блін, муха. Ну, це, мабуть, усилитель, виходить, щоб воно, типу, не зламалося. Зараз побачимо.
Знаєш, так бумажку.
Ніхера, поняв?
Наверх?
Ніхера. Тільки наверх може бути.
Может, вообще не туда.
Ну а куди воно ще може бути? Ось тільки сюди все повністю попадає. Получається, що тільки наверх. Отак.
Прикольно.
Да.
Надо вон там наверху.
Ну, поставимо. Хай стоїть. Не знаю, нахер воно здалося. Ну, типа, щоб, наверное, не зламалося, якийсь усилитель.
Хороший усилитель. Який держиться на зеркале.
Так і ще заховали так, блін. Не знаю. Може, зараз буду знову знімати, бо вона мені не понравиться.
<laughs>
Що вона зараз буде крутитися туди-сюди.
Кстати, це да.
Ну, типа, типа так воно должно бути. Ну, вона повністю повторює всі ці моменти. У нас там у пациків вже ж, ну, ставили якби на, ну, нові квадроцикли офіційні і ставили ж на B R P сервісі. То у них понаблюдай. Ну от тобі, пожалуйста, воно оттопирюється.
Хомутик.
Та хомутики ще. Короче, не знаю. Поки місь хай буде. Побачимо, ну щось вона мені вже не нравиться.
С подогревом.
То бишь, я так понимаю, що це надо сюди, наверное, зразу приклеїть, а тоді надівати. Наверное, його надо приклеїть, а тоді цю штучку надівати. Обезжирили.
Мгм.
Так, це ми розмотаємо, щоб воно нам не заважало. Ладно. Так. І вот так. Гігакалорії наклеїмо.
Мгм.
Так. Тепер надо смазки туди добавить. О. І, по суті, отак його туди натягнути, і коли натягуєш, ушатати цей подогріваючий елемент. Це у нас тут підпроводок є. Ну, все. О. Такий курок, блін, як у Білаза, блін. Тепер став.
Точно.
Е, сюди. І друга ручка у нас звідси. Це буде сюди.
Ну.
Так, у нас не перепутується нічого. Сюди. Сюди. А це, по факту, ніхера не ро... А, ну да. Я вже хоч думав, що, блін, ё-моё, не то пальто. А це, по суті, у нас має бути сюди. Так. Все стало, типу, все защелкнулось. Ну, если так э, подумать, то сейчас должен быть трогательный момент. Так, приборка нам надо для цього всього?
Думаю, ні.
Чи не надо? Ми ж її не від'єднували? Не від'єднували. А зажигання немає.
О, кнопочка.
О, є.
<laughs>
О! А кого? Ну, щось побачив.
Тепленькая пошла. Есть. Як з курком ще не знаю. О, і курок гріє.
Пишемося.
Так, ну і по итогу, я вже не підзнімав, як я це все собирав, тому що ну, вода, вона лишня не нужна. Отак воно все виглядає. Воно отсюда підзніми. Е, накидали ми, понятно, в зворотньому е, напрямку все по шуріку. І так воно все стало, в принципі, ком... лаконічно більш-менш. Місця взагалі не вистачає. Ні на які бірюльки лишні. Все зібрали, все працює, виглядає воно по суті отак. Клац. І в дамках. От. Е- Буду вдячний, якщо поставите лайк. Для мене то дуже важливо. Я на кожен там дивлюсь, скільки їх там переглядів, скільки лайків. Ну, чесно кажучи, е- це єдиний наш зворотній зв'язок. І взагалі кому, якщо і я, ну, аналізуючи цю всю історію, це тільки так можу через ваші лайки і коменти можу розуміти, що це, ця вся ін, інформація і цей весь контент вам цікавий. Тому підписуємось, чекаємо другу серію, е, завтрашню покатуху, якщо вона буде, не знаю, бо ми, по суті, в строю. Побачимо, і бажаючі там є. Коротше, слідкуйте, якось так. Дякую за увагу. Всім добра.
Привіт.
Не хоче.